Вітаю! Сьогодні будемо працювати з презентаціями, використовуючи круті професійні шаблони та інші матеріали, які можна взяти цілком легально. Мене звати Іван Іванов, і це пізнавальне шоу, де ми знайомимося з найсучаснішими технологіями. До речі, напишіть у коментарях, ви використовували раніше сторонні шаблони для створення презентації, чи робили з нуля або на основі тільки стандартних? Я любитель створювати з нуля, але коли бачу якісні класні шаблони, то розумію, що створити таке саме самостійно значно довше, складніше або взагалі неможливо. Бо якісні шаблони створюють професіонали, які повністю знають, як це робити правильно. Тож сьогодні до вашої уваги бібліотека шаблонів презентацій та багатьох інших матеріалів, яка називається Monster One. Мова інтерфейсу англійська, але для шаблонів це не має значення. Реєстрація на сайті звичайна через електронну пошту. І використовувати бібліотеку можна як платно, так і безкоштовно. Ну що ж, давайте подивимось. Посилання на цей сайт я залишу в описі під відео. Ну а тепер натискаємо вгорі Free Account, тобто створити безкоштовний обліковий запис. Нам тут розказується, скільки безкоштовних матеріалів ми отримаємо одразу після реєстрації, і натискаємо ось цю кнопку створення аккаунта. Вводимо свою електронну пошту, ім'я і вигадуємо пароль. Після цього опускаємось вниз сторінки, ставимо галочку, що ми згодні з умовами, звісно, можете їх прочитати, і натискаємо внизу синю кнопку. І ось бібліотека вже доступна, і ми можемо скачувати потрібні нам матеріали. Давайте подивимось їх за таким планом. Спершу покажу вам шаблони для PowerPoint, потім для Google презентацій, а потім інші ресурси, музика, зображення, відео, які теж можна скачувати частково безкоштовно. Давайте для зручності традиційно скористаємось автоперекладом сторінки в браузері. І для початку вибираємо пункт «Шаблони презентацій». Тут ліворуч є фільтри, типи шаблонів для PowerPoint, Google Slides і Keynote, якщо у вас MacBook. Можна дивитися всі, а їх 27 265, або тільки безкоштовні, їх 193. Ну, що теж не дуже мало, як на мене. І нижче ми можемо обирати теми шаблонів.
Зокрема, є тема Education, де є 7 безкоштовних шаблонів. Але, як на мене, не слід обмежуватись лише категорією освіта, якщо навіть ви хочете саме для освіти створити презентацію, тому що в інших категоріях теж можуть бути цікаві оригінальні дизайни, які вам підійдуть. Тож подивимося на перелік дизайнів, шаблонів без вибору якоїсь конкретної категорії. Давайте ось цей жовто-блакитний. Стиль інфографіки, різноманітні схеми. Давайте натиснемо зелену кнопку «Завантажити безкоштовно». Ми бачимо, що у нас з'явилося повідомлення, яке говорить про те, що ми маємо скопіювати посилання, інформацію про автора і зазначати її разом з презентацією. Натискаємо «Завантажити безкоштовно». Шаблон буде скачаний на ваш комп'ютер, але не одним файлом, а в zip-архіві. Розпакуєте і побачите декілька файлів. В кожному шаблоні їхня кількість різна. Ось я розпакував zip-архів і в папці маю матеріали для макбуків, PDF-інструкція, як редагувати шаблон, далі декілька просто таких рекламних картинок і сама презентація, ось, наприклад, в PPTX. Відкриємо. Ось наша красива презентація. Вгорі повідомлення «Увімкнути редагування». Це завжди для скачаних файлів. Якщо ви раніше ніколи не застосовували готові шаблони, то тут все якби ви створили з нуля. Ніяких додаткових знань для редагування вам не потрібно. Те, що хочемо відредагувати, натискаємо, виділяємо і замінюємо на свій текст. В моєму випадку шрифт не змінився, так, після того, як я кирилицею написав, але іноді може бути таке, що потрібно встановити використовуваний шрифт. Власне, в тому PDF-документі з інструкцією, про який я казав, може бути вказано, які саме шрифти вам потрібно встановити, щоб використовувати. Скоріше за все, будуть застосовуватись в кожному шаблоні безкоштовні шрифти, які легко зможете встановити на сайті Google Fonts, Google шрифти. Так само, якщо нам треба якийсь елемент замінити, тут друкуємо. Ну, для вас це абсолютно не новина, як редагувати презентації. Але давайте подивимось, які ж тут ще є цікаві слайди. Ось така інфографіка, де ми теж можемо змінювати елементи. Наступний слайд ще з одним видом інфографіки. Ось такий варіант. Тобто ми з вами вибрали шаблон, де різні види схем. А тепер давайте підберемо щось більш традиційне, де ми додаємо картинки і текст. Цього разу все-таки виберемо освіту і подивимось, які ж тут є 7 безкоштовних в стилі освіта.
Так само зелена кнопка «Скачати» і копіюємо інформацію про автора. На прикладі цього шаблону зараз покажу одну фішку, яка, можливо, вас здивує і буде для вас новою в PowerPoint. Ось так виглядає наша презентація. Давайте перевіримо, чи тут у мене не злетить шрифт. Не злетів, у мене такий шрифт був. І бачите, все збереглось як було. Тут у нас є картинки, текст, який можна замінювати звичайним способом, як і все інше, переміщати, змінювати розмір. Слайди, як бачимо, з різною структурою для різних цілей мають різноманітне графічне наповнення. Картинку можна поміняти, просто видаливши цю і замінивши на свою, або натиснувши правою кнопкою на цій картинці і вибравши пункт «Змінити зображення» і вибрати, звідки взяти своє. Ось, будь ласка, ми її замінили. А тепер покажу фішку обіцяну, яка стосується гами кольорів. Якщо ви скачали шаблон як наш зеленого кольору, це не означає, що ви тільки цей колір можете використовувати. Вгорі в меню натискаємо пункт «Конструктор». Тут у нас є зона, яка відповідає за кольори, іноді вона з кольорами, іноді, як зараз, без, але нам потрібна ось ця в куточку маленька кнопка. І пункт «Кольори». І тепер, коли я направляю мишку на будь-який з цього переліку набір кольорів, ви бачите, що відбувається. Змінюється повністю вся кольорова гама нашого шаблону. І всі слайди тепер, як бачите, саме в такій кольоровій гамі. Все легко і дуже зручно. Ну що ж, а тепер подивимось, як працюють шаблони для Google презентацій, а після цього будуть ще інші корисні ресурси в цій бібліотеці. Якщо вам цікаве це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал УМІТИ, адже тут багато цінного та корисного для роботи і не тільки. Після перегляду цього відео педагоги можуть отримати сертифікат підвищення кваліфікації. Як саме, розкажу наприкінці. Продовжуємо. У мене ще до вас одне питання. Напишіть у коментарях, чим ви частіше користуєтесь, Microsoft PowerPoint чи Google слайдами. Я PowerPoint. Ну що ж, давайте подивимось, які є шаблони для Google слайдів. Нагадую, ми в розділі шаблонів презентації, і тут зручно одразу можна вибрати презентації Google. Загалом шаблонів у нас 6931 і 51 безкоштовний.
Ну що ж, архів скачався, можна розпаковувати і відкривати. А що відкривати, спитаєте ви, якщо це Google слайди і це має бути тільки онлайн? Справа в тому, що ці шаблони теж скачуються як PowerPoint шаблони. Вони просто більш адаптовані для Google диску, для Google слайдів, але їх можна використовувати і в PowerPoint. Тим не менше, ми подивимося саме, як це працює в Google диску. Тож я зараз просто скачаний файл перетягну в папку Google диска, завантаживши, і давайте шаблон відкриємо. Ось такий привабливий перший слайд. Теж можемо все міняти. Шрифт, бачите, змінився, ми можемо його завжди поміняти на інший. Все пересувається, видаляється. Що на інших слайдах глянемо? Картинка, текст, який так само ми можемо міняти. Ось такі різноманітні слайди, але об'єднані темою читання. Як тут замінити зображення? Натискаємо правою кнопкою на картинку і в меню, яке відкрилось, вибираємо «Замінити зображення». Ну і давайте завантажу з комп'ютера те, що було минулого разу. Звісно, я можу посунути картинку, зменшити розмір як завгодно. Покажу, як в Google слайдах можна перефарбовувати всі слайди в різні кольорові схеми. Для цього нам потрібно вгорі натиснути «Тема» і справа відкриється перелік кольорових схем, де ми просто вибираємо, що потрібно. Це впливає на колір тла, текстових заголовків і інших елементів. Що ж, як бачимо, і Google слайди теж можуть бути різноманітними, красивими, і ці шаблони допоможуть вам заощадити свій час на створенні красивих презентацій. Але окрім шаблонів, бібліотека Monster One містить ще багато інших корисних матеріалів, певну частину яких теж можна скачувати безкоштовно. Я вам їх покажу, але спершу давайте звернемо увагу на платний тариф. На сайті Monster One, якщо натиснемо на цю синю кнопку «Отримати безлімітний доступ», ми можемо бачити, що місячна підписка коштує $18. Це десь 720 гривень. Синіми галочками позначено, що ми зможемо скачувати без обмежень. Тобто можна застосувати таку хитрість, оплатити доступ тільки на один місяць і скачати все, що завгодно, адже ліміту на скачування немає, на відміну від багатьох інших подібних сервісів.
І ще важливий нюанс: навіть якщо ви ненадовго оплатили повний доступ і скачали якісь матеріали, у вас залишається пожиттєва ліцензія, власність на ці матеріали, тож їх можна буде використовувати коли завгодно 100% легально. Серед платних шаблонів є ще більш красиві та професійні, а нові шаблони додаються в цю бібліотеку щотижня. І не тільки шаблони презентацій, а й багато інших ресурсів, які я вам зараз покажу. Звернемо увагу на весь перелік ресурсів, що може знадобитись нам у першу чергу. Напевно, що графіка, і подивіться, що тут є. Абсолютно різноманітні зображення в різних форматах. Також є відео, аудіо і навіть 3D. Щоб знайти одразу з усіх цих джерел з певної теми, ми можемо використати поле пошуку. Але оскільки цей сайт англомовний, ми скористаємось Google-перекладачем для того, щоб наш пошуковий запит ввести саме англійською мовою, щоб знайшлись всі матеріали. Ми в Google-перекладачі, якщо, звісно, він вам буде потрібний, і пошукаємо щось про літній відпочинок. Копіюємо англійський переклад і вставляємо в поле пошуку. Натискаємо на лупу. Тепер ми будемо бачити результати пошуку одразу за всіма категоріями. Шаблони сайтів WordPress, графіка, бачите, все про літо. І детальніше цей розділ можна подивитись, натиснувши ось цю кнопку праворуч. Тут, як і будь-яка подібна бібліотека, ми можемо знайти зображення в різних стилях, в різних техніках і в різних форматах, наприклад, вектор або растр для фотошопу. Ось перелік типів, і нижче бачимо, скільки є платних 5,5 тисяч різних графічних елементів і безкоштовних 30. Також є за тематичними категоріями, як і шаблони були. Спосіб скачування такий самий, натискаєте на потрібний матеріал і зелену кнопку. Шаблони сайтів, тут і таке є. Шаблони відео, тобто, якщо ви хочете зробити якийсь відеоролик про літо, тут у вас будуть футажі. Також є аудіо, це можуть бути якісь звуки пляжу, наприклад. І 3D теж дуже цікавий розділ, ми його глянемо. Що привернуло мою увагу, це 3D Icon Pack. Я такого, чесно кажучи, ніде не зустрічав раніше. Тобто можна скачати не просто набір картинок в одному стилі з однієї теми, а саме 3D-моделі, тобто це піктограми, які ви можете обертати під будь-яким кутом і отримати абсолютно різні авторські дизайни своїх матеріалів. Ось такі прикольні картинки, всі вони в 3D, а також вони будуть подані і в форматі PNG, тобто просто картинки з прозорим фоном. Такі 3D-набори картинок знаходяться в платному тарифі бібліотеки.
Навіть у стандартній Windows програмі Paint 3D можна відкривати ці моделі і редагувати, перефарбовувати і робити різні творчі проекти. Ну що ж, оскільки ви додивились відео аж до цього моменту, у мене для вас є подарунок. Представники бібліотеки Monster One запропонували вам, глядачам каналу УМІТИ, ексклюзивну знижку 10% на будь-який платний тариф. Тобто вже буде не 720, а десь 650, і один раз сплативши цю суму, ви зможете одразу накачати собі багато всього. Щоб скористатись знижкою, для вас обмежений час буде діяти промокод UMITY. Куди його ввести? На сайті бібліотеки Monster One натискаємо вгорі праворуч на синю кнопку, обираємо тариф, оцей, що ліворуч цілком підійде, натискаємо внизу кнопку. Зліва будете вводити свої дані, а справа, натиснувши на вже менш помітну кнопку, ви зможете ввести промокод UMITY латиницею. І бачимо, що вже близько $2 ви отримали знижку. До речі, ще є один сайт, де теж міститься багато різноманітних матеріалів. Він називається TemplateMonster. Ось так виглядає. Посилання на нього я залишу в описі під відео. І тут теж буде діяти промокод на 7% знизиться вартість будь-чого, що ви тут захочете придбати. Там є з чого вибрати. Головне, пам'ятайте, промокод буде діяти обмежений час. А тепер педагоги можуть отримати сертифікат підвищення кваліфікації з сьогоднішньої теми. Ви дізнались про нові ресурси для швидкого, простого та сучасного створення дидактичних матеріалів. Окрім перегляду цього відео, ще передбачається, що перед видачею сертифікату ви скачаєте якісь шаблони і попробуєте їх на практиці. Що вам потрібно зробити? В описі до цього відео є посилання на сторінку вебінару на платформі УМІТИ. Там знайдете кнопку «Замовити сертифікат» і після оплати, виконавши навчальні умови, сертифікат буде ваш. Дякую, що дивитесь україномовний контент і лайкаєте, а також особливо коментуєте, адже саме коментарі дозволяють розвивати YouTube канали. Власне, на каналі УМІТИ вже багато чого цікавого є, і якщо ви передивились ще не всі відео, у вас є можливість це зробити просто зараз. До вашої уваги інші цікаві відео, на які я вас запрошую. До зустрічі!